Від хіп-хопу до танців живота, від ударів руками до кидків джиу-джитсу. Вперше на сцені міського будинку культури провели сумісний виступ учнів хореографічної студії «Батерфляй» та бійців Уманського клубу змішаних єдиноборств ем ем а. Дві тендітні дівчини-хореографи Ірина Гут та Мар'яна Ярова організували концерт «Краса та мужність», який зчинив аншлаг в міському будинку культури.
Я радий вас вітати на концерті «Краса та мужність», де ви побачите хореографічні постановки від студії танцю «Батерфляй» в найрізноманітніших стилях.
Першими виступали найменші – дітки віком від двох з половиною до десяти років. Вони показали різноманітні танці від рожевих мишенят до популярних фіксиків, чим зірвали шквал оплесків.
Боже, фиксики маленького роста,
Нам их и через очки
разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.
У перервах між виступами хлопці із клубу змішаних єдиноборств ем ем а провели майстер-клас та продемонстрували бойові прийоми. Відразу під час вистави клуб поповнився новими бійцями, які виграли місячні абонементи.
Аплодисменти нашому малому чемпіону!
Після розіграшу абонементів у студію танців завершували концерт важкою артилерією. Підлітки, дорослі уманчанки та, власне, хореографи продемонстрували, що вони вміють.
You never need to, 'cause I will be your number one. Them other chicks are superficial, but I know you know I'm the one. That's why I'm all into you. 'Cause I can recognize that you know that. That's why I'm backing this thing back. Pop, poppin'.
Quiero bailar la salsa.
Ми організували концерт звітний нашої студії і е, клубу змішаних єдиноборств ем ем а. І хочемо подякувати в першу чергу вам, любі глядачі, е, за те, що ви прийшли і наповнили весь зал <laughs> своєю присутністю. Е, якби не ви, то нам би не було для кого танцювати. Дійсно радість, тому що це вперше ми організовуємо таку подію, не знали, скільки буде глядачів, або повний зал. І, звичайно, хочемо батькам подякувати і самим виступаючим, адже якби не їхнє натхнення, талант, старання, то нічого б цього не було. Дякую вам <laughs> усім.
Які у вас плани на майбутнє, що ви далі плануєте робити?
Ми плануємо проводити такі концерти на регулярній основі, тобто дітки, які ще не встигли записатися до студії, ви побачили самі різні стилі, самих різних вікових категорій, від маленьких до великих. Е, І можете обрати і приходити до нас у студію на навчання.